Гірськолижний курорт у Карпатах – один із найпопулярніших варіантів проведення зимової відпустки. Чи на часі зараз відпочинок, на думку містян?
Ні, взагалі не на часі. Зараз зовсім інша ситуація. Зараз потрібно збирати на війну, нашим воїнам допомагати, а відпочинок зараз взагалі не на часі. Це моя думка.
Відпочинок завжди на часі, особливо такі, коли важкі часи, але не потрібно забувати, звісно, і про наших героїв і допомагати їм в першу чергу. А тоді, якщо вже залишаються сили і кошти, то можна і собі дозволити відпочинок, щоб краще потім працювати.
Ні.
Чому?
Е, війна і все. Тут в двох словах. Ну, відпочивати тут ми всі працюємо на благо. Або тут, або там.
Якщо, типу, в сім'ї хтось воює, і типу, якщо там якийсь в тебе, допустим, тато воєнний рішив собі там свою відпустку поїхати віддихнути, то я не бачу нічого поганого.
Для когось так, для мене ні.
Чому для вас ні?
Працювати важливо. Відпочивати завжди встигнеш. Зараз не час.
Завжди на часі.
А чому так думаєте?
Ну, тому що не тільки треба працювати, а треба якісно відпочивати. А чому б ні?
Ну, відпочинок потрібен всім. Незалежності від того, через те, що можна, <laughs> так сказати, зійти глузду, з глузду, якщо не давати трошки відпочинку собі. Але при цьому треба завжди пам'ятати, завдяки кому ми можемо відпочивати.